Провів російську колону із Сумщини у Київську область. Контррозвідка С Б У знешкодила ворожого агента, який в перші дні повномасштабного вторгнення Р Ф показав короткий маршрут колоні із ста двадцяти восьми одиниць техніки з Сумщини на Київщину. За даними С Б У, зрадником виявився мешканець Сумщини, завербований спецслужбами Р Ф. З перших днів він почав активну співпрацю з рашистами і сам запропонував стати провідником та показати безпечний і короткий шлях до столиці. Затриманому повідомлено про підозру за статтею «Державна зрада».
Із перших днів тимчасової окупації регіону він розпочав активну співпрацю з ворогом, запропонувавши стати провідником і показати безпечні шляхи до Києва. А після звільнення Сумської області агент продовжив співпрацювати із Еф Ес Бе Ер Еф і виконувати завдання своїх кураторів. Він збирав дані про місця розташування, кількість та озброєння сил оборони в регіоні. Фігурант передавав працівникам Еф Ес Бе координати військових об'єктів із прив'язкою до місцевості.